Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішня наша тема буде називатися «Хто такий Ісус?». Я думаю, що я не помилюся, коли скажу, що це найбільш поширене запитання серед людей і взагалі в історії людства. Одного разу Ісус запитав своїх учнів, за кого народ уважає мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Ілью, інші ж за Єремію або одного із пророків. Як бачимо, вже за часів життя Ісуса Христа на землі люди по-різному відносились до Нього. Наприклад, Никодим, представляючи релігійну громаду фарисеїв, сам будучи начальником юдейським, говорив про Христа, що Він прийшов від Бога і як вчитель. А чи відрізняється наш час і ставлення людей до Христа? Ми бачимо, як колись, так і зараз погляди людей не змінилися. Сьогодні є така релігійна група або ж конфесія, які називають Ісуса Син Людський. Він є моральна людина, вчитель, який був створений Богом. Хтось називає його тільки пророком. А ще є така релігійна деномінація, яка твердить, що Ісус є Сином Божим. Але ніколи Він не претендував бути рівним Богові. Отже, ким насправді є Ісус Христос? Ким Він себе називав? Що про нього говорить Біблія? Отже, дорогі друзі, по-перше, Він Бог у людській подобі. В Євангелії від Івана, десятому розділі Ісус сказав: «Я й Отець, ми одне». Фактично Він назвав себе Богом. Бог у людській подобі. Дехто може сказати, це не означає, що Він є Богом. Але, друзі, погляньте на реакцію юдеїв. Вони каміння схопили, щоб укаменувати його. Чому юдеї так хотіли зробити? Тому що вони зрозуміли, що він проста людина і назвав себе Богом.
І зауважте, що Ісус не намагався пояснити або прояснити, чи виправити їхнє розуміння щодо того, що Він сказав про себе, вказуючи на те, що Він, тобто Ісус, дійсно є рівний з Богом. В Євангелії Івана восьмому розділі Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є». Це говорить про те, що Ісус існував завжди. Пригадуєте, як написано у посланні до євреїв, тринадцятому розділі про Ісуса Христа. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Таке твердження властиве тільки по відношенню до Бога. І таке твердження викликало ворожу реакцію юдеїв чи євреїв, які знову хотіли побити Ісуса камінням. Отже, називаючи себе «Я є», це не граматична помилка. Бо, як би сказати, граматично повинно було сказати «Я був перше, ніж Авраам був». Але тут зовсім не про граматику йдеться. Тому що це статус і ім'я Бога, про яке ми читаємо у книзі «Вихід», третьому розділі, коли Бог мав розмову з Мойсеєм, Бог сказав Мойсеєві: «Я той, що є». І сказав Бог до Мойсея: «Отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас». Ось чому юдеї взяли каміння, щоб побити Ісуса, бо вони зрозуміли, що Ісус мав на увазі, говорячи ці слова. Бо юдеї відкидали те, що Ісус є втіленим а, Богом. Але вони зрозуміли, коли Він сказав «Я є», що Ісус назвав себе Богом. І тому вони взяли каміння, щоб каменувати Ісуса, бо це з їхньої сторони було богохульство. У підтвердження цього в Євангелії Івана, першому розділі, написано: на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово.
І, друзі, у чотирнадцятому вірші написано: «І Слово сталось тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Таке свідчення записано апостолом Іваном у першому розділі Євангелія Івана. Святе Писання ясно говорить, що Ісус Христос є Бог. Наперекір всім скептикам, фальшивим вчителям і різним вітровченням, які несуть пагубні єресі. У посланні апостола Павла до римлян, дев'ятий розділ і п'ятий вірш говориться: вони ізраїльтяни. Це мова йде про ізраїльський народ, що їм належить синівство і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні отці, друзі, і дуже, дуже цікаві слова, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословений навіки. Амінь. Ісус Христос Бог, який прийняв людське тіло, щоб взяти гріхи людини. Як і Біблія твердить, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Біблія називає Ісуса Христа Спасителем світу. Ось що говорили самаряни до жінки, з якою Ісус розмовляв. Не за словом Твоїм ми вже віруємо, самі бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель Він світу. Таке було свідчення цих людей по відношенню Ісуса Христа. А свідчення апостола Павла, ким являвся Ісус Христос особисто для нього, і що Він зробив для нього? Він говорить, пишучи послання до Тимофія, вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, з яких перший то я. А хіба ж не зрозуміло, написано в посланні до євреїв, першому розділі, а про Сина, престол твій, о Боже, на вік віку.
Берло твого царювання, берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радості більше, ніж друзів твоїх. Безперечно, дорогі друзі, ми не можемо охопити всього, що Святе Писання говорить про Ісуса в одній програмі. Біблія називає Ісуса в книзі пророка Ісаї, дев'ятому розділі, говорячи про те, що має народитися майбутній Спаситель, Месія. І Біблія говорить, його ім'я буде дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Отже, Ісус Христос є Бог. Я не говорю це в минулому часі. Ісус Христос був Богом, тому що якби вже не існує Ісуса Христа. А я говорю в теперішньому часі. І Біблія говорить про те, що Він є, бо Він прийшов в цей світ, прийнявши людське тіло, помер за гріхи людини, воскрес з мертвих, вознісся на небі і сидить праворуч Отця. І Він є посередником між Богом і людиною. Він є Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Спаситель, пастир, хліб життя, початок і кінець. Він є вічне життя для кожної віруючої людини. Отже, друзі, на сьогодні все. Приєднуйтеся до нас щосуботи. Ми звіщаємо Боже Слово у сьомій сорок п'ять вечора за київським часом, а також у дев'ятій сорок п'ять ранку за Тихоокеанським часом або Pacific Time. На цьому все. Будьте з Богом.